Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням спадкування. Ну, в першу чергу, досить велика проблема зараз виникає, і в тому числі спадкуванням оцих одноразових грошових виплат у зв'язку з загибеллю. А саме питання відсторонення від спадщини, тобто особи підстави втрати права на спадщину за законодавством України, які вони є і на що варто звертати увагу, якщо ви вирішите оскаржувати там отримання спадщини. На жаль, я вже неодноразово і звертав увагу, особливо що стосується одноразових грошових допомоги, ОГД виплат, що військовослужбовці досі вони не знають, чи вони можуть скласти особисте, так мовити, розпорядження. І не дивлячись на те, хто там має право на виплати, виплати їх отримати та особа, яка буде зазначена в цьому особистому розпорядженні. Тут я відео щодо особистого розпорядження окремо вам розміщу, і ви зможете подивитись і для себе прийняти вже рішення. Тому що часто трапляються випадки, коли, наприклад, особа, яка взагалі ніколи не платила аліменти, не отримувала своїх дітей, сина чи дочку, у разі загибелі сина чи дочки, далі отримує половину від 15 мільйонів. При цьому не відмовляється. Ну, совісті нема зовсім. Ну, це, знаєте, питання совісті – це окрема історія. І так, що стосується втрати за законом права на спадщину, на що хочу вашу звернути увагу і раджу до цього віднестись досить серйозно. Підписуйтесь на канал, я вже не пам'ятаю, говорив, не говорив, поширюйте відео, ваші підписки допомагають зробити так, щоб люди дізнались як можна більше про свої права. Ну і придбавайте мерч, якщо є така у вас можливість і хочете також підтримати канал. Що відповідно до закону встановлено? Відповідно, в Цивільному кодексі є стаття 1234, яка передбачає, хто не має права на спадкування. Я дам посилання в телеграм-каналі, тому також підписуйтесь на телеграм. Це особи, які умисно позбавили життя спадкодавця чи будь-якого з можливих спадкоємців, або виникл замах, або вчинила замах на їхнє життя. Таке положення не стосується особи, яка вчинила замах на та спадкоємець, знаючи про це, все ж призначив її спадкоємцем за заповітом. Тут є виключення. Друга ситуація – це особа, яка умисно перешкоджала спадкоємцеві скласти заповіт, внести до нього відповідні зміни або скасувати заповіт і таким чином сприяла виникненню права на спадкування у неї самої чи інших осіб, або ж сприяла збільшенню її частки у спадщині. У нас, я нагадаю, спадкування є за законом і за заповітом. За законом є відповідні черги, ви можете подивитись це відповідно в статтях 1261, 1265 Цивільного кодексу України. Я дам на них посилання, хто в яку чергу має спадкувати. І спадкування за заповітом, однак тут є також певні нюанси з обов'язковою часткою спадщини. Я дам відео там про спадщину, також подивитись більш детально.
Тепер ситуація, хто не має права на спадкування за законом. До цього я розповідав щодо заповіта, а зараз до закону. Це батьки після дитини, щодо якої вони були саме позбавлені батьківських прав, та їхні права не були поновлені на час відкриття спадщини, тобто на час смерті. Батьки усиновлювачі та повнолітні діти усиновлені, а також інші особи, які ухилялись від виконання обов'язку щодо утримання спадкодавця, якщо така обставина буде встановлена судом. І одна після одної особи, шлюб між якими є недійсним або визнаний таким за рішенням суду, такі випадки також є. Якщо шлюб визнаний недійсним після смерті одного з подружжя, то за другим із подружжя, який його пережив і не знав та не міг знати про перешкоди до реєстрації шлюбу, суд може визнати право на спадкування частки того з подружжя, хто помер, у майні, яке було набуте за час шлюбу. Також за рішенням суду особа може бути усунена від права на спадкування за законом, якщо буде встановлено, що вона ухилялась від надання допомоги спадкодавцеві, який через похилий вік, тяжку хворобу чи каліцтво був у безпорадному стані. На це також варто звернути увагу. Якщо буде потрібна вам допомога, звертайтеся, з радістю допоможемо, а ви не забувайте допомагати ЗСУ, допомагати Україні вистояти. Іншої країни у нас немає. І якщо є ваша ласка, можете допомогти цьому каналу своєю підпискою, а також придбанням мерчу, про який я постійно вам говорю, можете знайти посилання на сайт з нашим мерчем під цим відео або там в шапці каналу. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава ЗСУ! До зустрічі!